Добрий день, дорогі друзі, мої підписники і гості каналу. Пропоную вам сьогодні ритуал, як змінити свою судьбу. Але перед тим хочу подякувати всім за лайки, за коментарі, за донати, за підписки і низький вам за це уклін. Як буду говорити імена, називайте свої імена. Свічки прогорають. Всяке зло з моєї судьби, всяка магія, всі види чародійства, перепони, закриття фінансового каналу, закриття всіх доріг моїх, проблеми в роботі, самореалізації, в особистому і сімейному житті прогорають, щезають, у воску запечатуються на нині, навічно, на безконечно. Свічки горять, прогорають, так щоб і всі біди, всяке зло, вся магія, чародійство, Всі проблеми, всі закриття доріг, фінансового каналу закриття і фінансової удачі, проблеми в роботі і самореалізації, проблеми і закриття особистого життя, сімейного життя, закриття всіх доріг з мене, ваше ім'я прогорають, у воску запечатується. І до нас ваше ім'я більше не проявляється. У когось тут проблеми великі. Свічка навіть не хоче запалюватися. Свічки горять, прогорають, всяке зло, невезіння, неудачі, всяка магія і чародійство, всі перепони, перешкоди в житті, в особистому житті, в сімейному житті, проблеми в роботі, в самореалізації, закриття всіх доріг, воском прогорають, запечатується і більше до нас ваше ім'я не проявляється. Щоб покращити нашу судьбу, звертаємося до сили роду свого і до вищих святих небесних сил, до нашого Творця, всіх ангелів, архангелів, херувимів, серафимів. Я раба Божа, ваше ім'я.
Допомоги і захисту прошу у вас, предки роду мого, то не гори за моєю спиною стоять, то діди і прадіди мої за мене ваше ім'я радіють, то не сонце мені ваше ім'я світить, то серця предків духів мого роду мене ваше ім'я зігрівають, то не дерева шумлять, то предки мого роду мені ваше ім'я шепочуть. Нехай буде так у віки віків. Амінь. Я раба Божа, допомоги і захисту прошу у предків роду свого, то не гори за моєю спиною стоять, то діди і прадіди мої за мене ваше ім'я радіють, то не сонце мені світить, то серця предків роду мого мене ваше ім'я зігрівають, то не дерева шумлять, то предки роду мого мені ваше ім'я шепочуть. Нехай буде так у віки віків. Амінь. Я раба Божа, ваше ім'я. Допомоги і захисту прошу у предків роду свого, то не гори за моєю спиною стоять, то діди і прадіди мої за мене ваше ім'я радіють, то не сонце мені ваше ім'я світить, то серця предків роду мого мене ваше ім'я зігрівають, то не дерева шумлять, то предки роду мого мені ваше ім'я шепочуть. Нехай буде так у віки віків. Амінь. Я раба Божа, ваше ім'я. Звертаюсь до вищих святих небесних сил, духів роду мого, до всіх ангелів, архангелів, херувимів і серафимів. Прошу дати мені сили і енергію змінити свою судьбу, ваше ім'я, в кращу сторону. Я прошу вас настановити мене, ваше ім'я, на шлях правильний, який веде до успіху і процвітання в житті, в моїй судьбі. Я прошу вас вдохнути в мене, вдихнути в мене ваше ім'я, сили і енергії ваші в мене для покращення своєї судьби. І нехай світло зірок святих небес зіллються з полум'ям цих свічок і дадуть мені силу і енергію до дії. Нехай поможе нам ваше ім'я, сила свята небесна, по Божій справедливості. Амінь. І нехай світло зірок святих небес зільється з полум'ям свічок цих і дадуть мені ваше ім'я, силу і енергію до дії, до покращення своєї судьби. Нехай поможе нам ваше ім'я, сила свята небесна, по Божій справедливості. Амінь. І нехай світло зірок святих небес зільється з полум'ям цих свічок і дасть мені ваше ім'я, силу і енергії до дії, покращенні своєї судьби. Нехай поможе нам сила свята небесна, по Божій справедливості. Амінь.
Ніхто моїх слів не переб'є і не змінить. Як сказала, так і буде. Ключ, замок, язик. Амінь, амінь, амінь. Когось тут <clears throat> повиходили. От, бачите, повиходили застої, повиходили тупіки, закриття доріг, от, повиходили закольцовки, замочки повідкривалися. Один замочок, тут другий замочок. Той ритуал поможе вам покращити судьбу. Відкриються дороги судьби до кохання, до стосунків, до успіхів, благополуччя, сімейної злагоди в сімейному житті, до успіху, благополуччя, процвітання і признання в роботі, самореалізації, до збільшення клієнтів. Тут бачу, у когось було закрито повністю все. До зростання фінансового каналу. Було, бачу, перекриття якісь на постійній основі. Всі закольцовки повиходили. Закольцовка така от одна, друга повиходила. Буде вам легше і працювати, і на душі у когось важкість була така. Депресія, бачу. Людина нічого не хотіла. Не гріло її ні гроші, нічого не гріло. Був відчай, якісь страхи, переполохи. Ну, підчеркує, підтверджує свічка рештки того наслідків. Дороги всі відкриваються. Були переклади. Замочки повідкривалися. Багато перекладів я бачу. То все поспалювалося. Так все зло я відсікаю від нашої судьби, ваше ім'я. На неї навічно, на безконечно. Нехай буде так. По справедливості. Амінь.
Тепер я поставлю захист. Ставлю захист нашій судьбі, нашому життю, нашим успіхам, благополуччю, процвітанню в особистому житті, в сімейному житті, в успіхах, благополуччя, процвітанні і признанні, в роботі, в самореалізації, збільшенні клієнтів наших. Від всякого зла, від коперів, від колег, від крадників, від заздрісників, від конкурентів і злих людей. На нині, навічно, на безконечно. Ставлю захист нашій судьбі, нашому життю, наше успіху, благополуччя, процвітання в сімейному житті, особистому житті, в роботі, в самореалізації, збільшенні клієнтів, нашому здоров'ю, ваше ім'я. Від коперів, від крадників, від конкурентів, від колег, від третіх осіб, від всіх злих людей. На нині, навічно, на безконечно. Хай буде так. Ставлю захист Нашій судьбі, нашому життю, нашим успіхом, благополуччю, процвітанням в особистому житті, в сімейному житті, благополуччю, процвітання і успіху, признанні в роботі, збільшенні кількості клієнтів, здоров'ї, ваше ім'я. Від крадників, від заздрісників, від куперів, від конкурентів, від колег і всяких злих людей, від третіх осіб, які заважають нам жити, працювати, процвітати в житті. Ваше ім'я на нині, навічно, на безконечно. Цей ритуал дивіться, незалежно від фази місяця, побачите покращення, скільки ви там захочете. Не забувайте за енергообмін, засипаємо всяке зло. Лиш тільки той отримує, хто віддає. На тому ритуал закінчений. До нових зустрічей!